Трішечки про те, які саме фактори ризику викликають виникнення інсульту. Інсульт – це не інфекційна хвороба. А часто зустрічаємо в літературі такий вислів: неінфекційна хвороба – це як рівняння з багатьма невідомими. Бо дуже багато факторів можуть викликати ці групи хвороб. Від спадковості до шкідливих звичок. З інсультом така сама ситуація, бо фактори ризику різноманітні. Умовно кажучи, їх можна розділити на модифіковані, ті, на які ми зможемо повпливати, і немодифіковані, ті, на які людина просто вплинути не може. Ну, що таке немодифіковані фактори ризику? Перше – це вік. З кожним десятком років у нас ризик захворіти на інсульт подвоюється. У людей віком 55-85 років ризик захворіти на інсульт значно вищий, аніж у молодих. При цьому необхідно підкреслити, що в нашій країні, та й в принципі це тенденція світова, інсульт молодшає. Вчора наш головний державний санітарний лікар Ігор Кузін публікував статистику за 10 місяців по захворюваності на інсульту. У нас в Україні захворіло вже більше 87 тисяч людей, і третина з них – це люди умовно молодого віку. Це люди до 65 років. Тобто це дуже така серйозна проблема. Отже, вік – це перший немодифікований фактор. Другий немодифікований фактор – це стать. Чоловіки хворіють на інсульти набагато частіше в молодому і середньому віці. Якщо інсульт у молодого, то з великою вірогідністю це буде чоловік. Але у жінок у старшому віці інсульт протікає більш складно, і ми маємо часто ускладнення, які призводять, на жаль, до летальних випадків. Отака особливість розподілу за статтю. Ну і останній немодифікований фактор, їх більше, але зупинюсь на ньому, це генетика. Це, власне кажучи, наша спадковість. Якщо у вас в родині були випадки інсульту, гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я. Радив би подбати про збереження здоров'я в такому випадку якомога раніше. Модифіковані фактори, ті, на які ми можемо з вами вплинути, умовно діляться на дві групи. Це поведінкові і метаболічні, пов'язані зі здоров'ям. До поведінкових факторів ризику відноситься перше – куріння. Я думаю, що я вас не здивую, але хочу нагадати, що тютюновий дим містить понад 250 хімічних елементів, Саме токсичних, які можуть негативно впливати на стан здоров'я. Вживання алкоголю. Міністерство охорони здоров'я каже, що безпечної дози алкоголю, на жаль, не існує. Тому, якщо десь на просторах інтернету ви знайдете статтю, що бокальчик вина – це, в принципі, нормально, це норм, це брехня. Насправді це не так. А у поєднанні куріння та алкоголь, ну, це ще більший фактор ризику виникнення інсульту. Наступне – це нездорове харчування. Люди, які їдять нездорову їжу, мають підвищений ризик захворіти на інсульт. Гіподинамія – четвертий модифікований фактор. Ну, можемо ми на це повпливати? Звичайно, що можемо. Фізична активність, більше рухатись, і це значно також знижує ризики захворіти інсультом. Забруднене повітря. На жаль, мешканці Запоріжжя знають цю проблему як ніхто інший. От, тому зважайте на це, що ризик захворіти на інсульт у містах, які потерпають від хронічного забруднення повітря, він вищий. Ну і метаболічні фактори ризику, вони включають в себе підвищений тиск. Якщо ви доросла людина і у вас тиск вище 140 на 90, то варто звернути увагу і варто звернутися до лікаря для того, щоб скоригувати ваш артеріальний тиск. Гіперліпідемія – це тоді, коли в крові багато ліпідів. Це, ну, в народі кажуть, підвищений холестерин. Оцей холестерин осідає на судинах, закупорює їх. Що ми маємо у <clears throat> підсумку? Це ішемічний інсульт, цукровий діабет і підвищений рівень цукру. У людей з цукровим діабетом значно підвищується пошкодження кровоносних судин, які також часто травмуються і тромбуються або згустками крові, або іншими тими ж самими холестериновими бляшками. Ну, оце основні фактори ризику, про які я хотів би сказати. Але ми живемо в 21 сторіччі, тому сьогодні у нас є дуже зручний інструмент. Він доступний в App Store, він доступний в Play Market. Називається він Stroke Riskometer. Його можна скачати, він безкоштовний, він розроблений групою провідних інсультологів по всьому світі. Ви вводите свої дані в цей додаток, і він обраховує вам ризик на 10-річний період захворіти на інсульт чи не захворіти. От. Дуже зручна така штука, яка, в принципі, при Нормальній увазі до тих обрахункових показників зможе допомогти вам знизити відповідні ризики для вашого здоров'я. Ну і виникає, звичайно, що питання, а що взагалі з цим всім робити? Це нам допоможуть рекомендації по профілактиці інсультів. Да, я забув сказати ще про один важливий фактор ризику, який дуже характерний для нашого регіону. Це, звичайно, що хронічний стрес. Люди, які проживають в Запорізькій області, дуже інтенсивно на собі відчувають, що таке проблеми в сфері ментального здоров'я. І багато моїх знайомих, коли просто виїжджають не те, що за межі України, а за межі нашого регіону, приїжджаючи, кажуть, що вони як побували в іншому житті. Так воно і є. Постійні повітряні тривоги, вибухи, от те, що ми маємо на сьогодні, це не додає нам всім ментального здоров'я. За розрахунками вчених, стрес та депресія – це плюс 5% ризику інсульту додатково. 5 від стресу, 5 від депресії. Тому, звичайно, що рекомендації по ментальному здоров'ю, вони для профілактики інсульту не можна перебільшити їх актуальність сьогодні. Для цього ви, мабуть, всі знаєте і чули, в державі зараз працює програма «Ти як?». Це програма, ініційована першою леді. У неї дуже активна і широка медіапідтримка. Багато ресурсів дають розуміння, що робити, коли в тебе почались проблеми з ментальним здоров'ям. Але якщо казати коротко, да, щоб не займати лишній час, необхідно підкреслити деякі речі. Перше, що більшість випадків порушень ментального здоров'я людина може подолати сама. Для цього потрібно навчитись певним вправам, да, в сфері ментального здоров'я. Вони також є в свободному доступі, це дихальні вправи, це вправи кулачок, метелик. Ви можете їх легко знайти на ресурсах підтримки програми ментального здоров'я «Ти як?». Якщо ж людина не справляється самостійно, або родичі почали помічати, що стрес і депресія стають глибшими, звичайно, що ми рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря, ми рекомендуємо звернутися до фахового психолога, психотерапевта, або подзвонити на гарячу лінію. Номери цих гарячих ліній також є у вільному доступі. Тому звертайте увагу на ментальне здоров'я як на фактор ризику розвитку інсульту. І останнє, про що я хотів би поговорити, це про заходи профілактики. Ну, ми люди розумні, ми розуміємо, що заходи профілактики виходять з тих факторів ризику, які я, власне кажучи, і перерахував. Тобто, перше, ми повинні змінити ставлення до свого здоров'я. Ми повинні змінити поведінку. Спочатку усвідомити, для цього нам потрібна інформація. От, власне кажучи, ми сьогодні і обмінюємося інформацією. Перше, кидайте курити. Кидайте курити, і стан вашого здоров'я покращиться вже найближчим часом. Наступне – це зловживання алкоголем. Навіть якщо ви не можете відмовитись від вживання алкоголю взагалі, хоча, знову ж таки, безпечної дози не існує, намагайтесь вживати його якомога менше. Обирайте якісні напої. От. Нездорове харчування. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що є нездоровим харчуванням. Це продукти, які містять багато жирів, вуглеводів, трансжирів. Це наша випічка, це ковбасні вироби, це напівфабрикати, це якісь сорти червоного м'яса. МОЗ рекомендує вживати не менше 600 грам фруктів та овочів на добу. Це дуже здорово і це дуже просто. Навіть коли кажуть, що ви знаєте, ну да, ми знаємо, здорове харчування – це добре, але ж це дуже дорого. Насправді ні. У нас багато є сезонних овочів і фруктів, якими ми повністю задовольнимо свою потребу у цих продуктів. В якості перекусів не потрібно нам з вами якийсь батончик або пляшечка газованого солодкого напою. Ні, візьміть горішки, візьміть якісь цільнозернові злакові батончики, якщо потрібно перекусити. Надавайте перевагу отаким продуктам. Наступне – це фізична активність. Звичайно, що багато з нас працюють в офісах, це сидячий спосіб життя, і він дуже-дуже сильно позначається на стані здоров'я. Знаю по собі, от як сів у крісло заступника, перестав бігати на <laughs> різні об'єкти, так скажемо, так одразу звідкись лишня вага і тому подібне. Тому не забувайте про те, що 30 хвилин на день ви повинні присвячувати своєму здоров'ю, своїй фізичній активності. Це може бути не тільки спорт. Я розумію, що сьогодні, ну, таке життя, що займатися спортом може не кожний. Пройдіться, зробіть легку пробіжку. Навіть домашні вправи – це також фізичне навантаження, тому якщо вам потрібно прибрати після роботи, можете спокійно сказати чоловіку чи жінці, що ви займаєтесь спортом 30 хвилин.
От. Наступний фактор, на який потрібно дуже і дуже ретельно звернути увагу, це контроль артеріального тиску. Ризик підвищується вдвічі, якщо у вас підвищений артеріальний тиск і ви з цим нічого не робите. Якщо ви відчуваєте симптоматику підвищеного артеріального тиску, це почервоніння, це головні болі хронічні, будь ласка, знайдіть час виміряти тиск. Нехай це буде декілька разів на тиждень, але ви будете знати, що тиск у вас не підвищений. Періодично робіть чекап організму, здайте кров на ліпіди. Подивіться, що у вас з холестерином, подивіться, що у вас з глюкозою коїться. Якщо є підвищені рівні і того, і іншого, це вже також додаткові ризики. Тому профілактуйте інсульти, адже це ваше здоров'я, яке ніколи не повернеться.